Друзі, знімаю відео по Дніпро-М. Сьогодні заїхав в магазин, здавав болгарку по гарантії маленьку, там щось нагрілося, в общем, здав по гарантії, думаю, хай ремонтують. Е, у мене стара сварка китайська такого розміру, це полуавтомат, але в мене такого розміру стара китайська сварка, вона зараз стоїть тисячу гривень, щось таке. І варив навіс, і тяжко з нею тягатися, ну, незручно. Зайшов в магазин, кажу, сварочку маленьку можна по трейдину, щоб здати таку стару і там по, по скидці купити вже більш новішу маленьку. Вони кажуть, бери ось сюди по знижці. І не пожалієш, маленька, зручненька. Я кажу, четверку тяне, да, тяне четверку, але не бажано нею варить, бо ну, вона не предназначена, скажімо так. Каже, тройку сміло. Ну, ніхто четверку і не варить, в принципі, заїхав, думаю, подивився, просто дивіться розміри. Ну, реально хлібинка. Вона навіть називається Saab сто чотирнадцять D mini. Кажу, хлопці, беру зараз, їду на село. Сьогодні субота, до речі, вони працюють. Беру її на село, провіряю, якщо все мені подобається, я до вас не заїжджаю. Якщо не подобається, я привожу вам у неділю, здаю оцю і купляю там потужнішу е, чотири тисячі двісті. Ця дві, зараз тридцять відсотків знижки, е, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім. Оця стоїть. У нас в магазині, я не знаю, в інтернеті я не дивився. Кажу, пробую, якщо мені все подобається, я беру. Вони там, консультанти мені зразу сказали, там її хватає щось до дванадцяти годин роботи. Я кажу, мені для дому, мені п'ять електродів в день спалить, це дуже багато буде навіть для неї. Беру я її, приїхав, це думаю, дай включу, обережненько поклав, щоб чистенька, сказали, що була чистенька, тоді приймемо без питань. І ось я такий став, ось почав варити. До речі, виставив перший раз ось такий ток, даже скажу зараз, на якому ток я варив. Я сварщик, самоучка, а не спеціаліст. Е, от, наприклад, це, я так розумію, троєчка електрод рекомендоване. От хто ближче. От, я виставив отак, це дев'яносто шість ампер. Ну, ось так в мене вийшло. Насрав, не насрав, що ви там скажете, це, ну, я просто по дузі я бачу, що вона витримує це, цю напругу. І ось дивіться, потім я беру, навертаю на максимум. Отака у нас напруга. Я трошки притуляю, одразу пропалюється діра. Ну, я не знаю, зараз штангенциркуль візьму. От штангенциркулем я міряю товщину. Ну, четверка. Ну, то есть четверку я спокійно, я тільки торкнувся, зразу дірка прогорає. Ну, тобто, давайте, у мене є навіть четверті електроди. Можна зараз спробувати четвертими електродами поварити. О, це вірняк. Зараз я, кстати, попробую четвертим електродом. Ну, я вам скажу, да, четверкою важкувато їй. Звук вона взагалі не міняє. Ну, тобто я ж виставив на макси. Звук вона не міняє. Ну так, важко, але дивіться, я пів електрода залпом, скажімо так, шуруну.
Хоча б гараж не згорів. Фу. Блін, ну, я не спішив уже. Да, цим їй важче, але. Ну, тобто цей шов навіть тут гірше чого, тому що, мабуть, багато. На троєчку я виставив, мабуть, це багато. А от четверкою, ну. Блін, красивий. Мені нравится, красивий. Так що, скоріше всього, я заїду до хлопців і скажу, що велике дякую. Ну, четверочка. Ну, єдине, що я не рекомендую. Ой, бачите, я не рекомендую четверкою варити неї, того що шістнадцять квадрат, але це китайських шістнадцять квадрат. Тобто я не вірю, що тут шістнадцять квадрат. Ну, тепленьке, ні, ну четверкою важкувато. Я думаю, не рекомендую я, звісно, четверкою варити, але ну, ніхто нею не варить, чесно. Варили раніше мотанками, десь на підприємствах зараз варять четверками. Ну, в домашніх умовах ну, ніхто цією палкою варити не буде, якщо ця палка товща, ніж тут дріт. Друзі, рекомендую. Говноем, не говноем, але рекомендую. Три роки гарантії. Для дому я беру. І, ну, розмір. Друзі, розмір. В карман положив і вариш. Головне, щоб не перегрілося. Дякую за перегляд.